Поліцейські Волині ліквідували діяльність злочинної групи, яка торгувала фальшивими документами для ухилення від мобілізації. Про це повідомили в Головному управлінні поліції Волині.
Під час проведення оперативних заходів та контролів за вчиненням злочину працівники управління міграційної поліції ГУ Н П Волинської області встановили групу осіб, які налагодили незаконний промисел з торгівлі підробленими тимчасовими посвідченнями військовозобов'язаних. Усі вони – жителі обласного центру та Луцького району. Ділки також виготовляли фальшиві довідки до актів огляду медико-соціальної експертної комісії та дипломи навчального закладу.
Відомо, що поліцейські вилучили у зловмисників кліше штампів та печаток різних установ, дотичних до видачі документів військовозобов'язаним, а також підроблені довідки про надання відстрочки через групу інвалідності. Окрім того, слідчі вилучили мисливську рушницю, травматичний пістолет тощо. Зловмисникам повідомили про підозри. Наразі поліцейські затримали трьох учасників злочинної групи.